Вітаю вас. Відразу запрошую вас на наш фестиваль, який відбудеться у цю суботу, чотирнадцятого вересня у Пірогово. І хочу сказати, що основною метою організації нами цього фестивалю було те, що ми, як матері, побачили, зрозуміли, що в нас є певні проблеми сьогодні з вихованням дітей, з тим, з тим, як потрібно становити сімейне життя. В мене двоє діточок, три з половиною роки і п'ять з половиною роки, два хлопчика. Я читала багато книжок, переважно вони западні, західні, вибачаюсь, західні, е, про систему виховання дітей. Я зрозуміла одне. Вони дуже гарні, вони розвивають особистість, вони розвивають творчу особистість, але вони всі спрямовані на саморозвиток людини однієї. Там немає практично взаємодії з суспільством, з іншими дітьми. Тобто в цій, в цій системі виховання немає духовності, яка присуща нашій нації, нашій традиції. І це мене дуже збентежило. <clears throat> Я не хочу, щоб моя дитина розвивалася, розвивалася як особистість, як творча особистість, але не вміла е, вести себе в суспільстві і не розуміла цінність суспільства як такого. Як такого. І е, знаєте фразу, да, що є така фраза загадкова руська душа, російська душа, руська душа, слов'янська, я її все ж таки називаю, слов'янська душа. І душа в нас дійсно є, і ця душа в нас виховується нашими батьками, нашими праматерями, нашими традиціями. Вона виховується протягом всього життя. І оце виховання я хочу, щоб ми бачили, мали, і воно зараз в нас в занепаді, на жаль. Наші бабусі та наші матусі, які виховували нас в період Радянського Союзу, вони втратили це. Наприклад, якщо, може, хтось чув, а може хтось знає, є такий обряд, як вікові посвяти. Я нещодавно про нього дізналася, але це дуже цікавий обряд. Справа в тому, що дівчину готували бути жінкою, матір'ю протягом всього життя, з дитинства, з малицтва. І оці вікові посвяти – це були періоди підготовки жінки до дорослого життя. Наприклад, згідно нашій традиції, якщо дівчина до шести років не вміє вести господарство, то вона не буде мати його, вміти його вести після заміжжя. До шести років вона вже мала бути господинею. Те, як наші дівчата мали там робити собі приданне, Це також були якісь обрядові дії, це було все зі змістом. І вона готувалася вже тоді бути гарною матір'ю, гарною дружиною. Вона розуміла, що таке сімейні цінності, як потрібно вести себе у сім'ї, як спілкуватися з чоловіком, як виховувати дітей. На жаль, на сьогодні це переважно втрачено, тому що наші матусі і бабусі цього вже не знають і не вміють, бо був дуже складний період у нашому житті, у розвитку нашого суспільства.
Це свято відбуватися на трьох таких невеличких весільних кутках, площадках на території музею. Це вхідна група «Центральний вхід», де фольклорні колективи радо зустрінуть наших відвідувачів, запросять на весілля з обрядом запросини. Просили батько, просили мати, і ми вас просимо. Цей обряд нам представить Київщина, київський молодіжний фольклорний колектив «Берегинька». Зрозуміло, що раніше запрошували дівчата з дружками, молода з дружками ходила по селу. Точно так відбудеться і в нас, як воно було традиційно сто чи двісті років тому назад. Друга частина свята розпочнеться також о дванадцятій годині. Біля церкви архистратига Михаїла в нас є садиба, із, перевезена із села Мала Каратуль Переяслав-Хмельницького району. Там виступить три фольклорних колектива. Якщо брати весілля структуровано, це має початися з коровайного обряду, потім там гільце, вільце, розподіл короваю, зустріч молодої. Це покажуть два колектива, значить, у нас запрошені з коровайним обрядом з Кіровоградської області фольклорний колектив, з Черкащини та Вінниччини. Тобто я вже заздалегідь кажу, що п'ятнадцятого вересня ми пригостимо нашого відвідувача весільним печивом, привезеним з трьох регіонів – Кіровоградщина, Вінниччина та Черкащина. Так що я думаю, що не залишаться. Хто би не прийшов цей день, обов'язково посмакують нашого короваю. І, е, можна сказати, такий дуже цікавий момент, яким завжди засоби масової інформації зацікавлені. В цей день у нас буде справжнє весілля. В церкві архистратига Михаїла вінчається молода пара. Ми з ними вже переговорили, вони дали добро, і наш фольклорний колектив з Київщини, Васильківського району зустріне їх після вінчання, подякує священникові, так як воно і було раніше в народі, і проведе до хати, де ми покажемо ще один обряд весільний – благословення батьками, спільно з цим фольклорним колективом.